Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення добутку. І добуток мінус дві цілих одна третя на одну цілу одну сьому. Варіанти відповіді: А – мінус дві цілих одна третя, Б – дві цілих дві третіх, В – мінус дві цілих дві третіх і Г – мінус дві цілих одна двадцять перша. Приступаємо до виконання. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників. дві цілих одну третю помножимо на одну цілу одну сьому. Подамо наші дроби у вигляді неправильних дробів. Отримаємо шість додати один – сім третіх і вісім сьомих. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо сім і сім на сім. Отримали мінус вісім третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо вісім на три, неповна частка буде два, в остачі буде також два. Отримали мінус дві цілих дві третіх. Записуємо відповідь. Мінус дві цілих дві третіх і варіант відповіді у нас В. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.